Мене звати Олег.
Я Максим, це моя донька Афіна.
Наскільки вам вистачить цих продуктів?
Я думаю, днів на 3-4.
Я вважаю, що на 3 дні.
Хто у вас ходить за продуктами?
Ходить за продуктами у нас я. <laughs>
Що ви хотіли б купити, але шкода грошей?
Трюфельний гриб.
Що для вас звичайний сніданок?
Каша.
Каша. Орешки.
Какая?
Горішки.
Какие горішки?
Як правило, віддаю перевагу кашам для того, щоб поменше звертати увагу на кухню.
Скільки ви витрачаєте на їжу грошей в місяць?
Хороше питання. Я зараз скажу вам прям точну цифру. Що говорить мій додаток? В одному з місяців було витрачено рівно 4081 гривня на продукти.
Ой, це дуже важко сказати, але я думаю, що, мабуть, тисяч 10, може більше трошки.
Супермаркет чи магазин біля дому?
Тут обидва варіанти, тому що коли глобальна закупка на тривалий час, то здебільшого супермаркет, а коли хочеться добрати щось специфічне, а ліньки далеко йти, то магазин біля дому виручає.
Я не знаю, якщо це зручно сказати, але ми скуповуємося на Володимирському ринку, бо там дуже свіжа їжа, і в супермаркету, я скажу так, це може бути щось таке швидке, щоб дуже далеко не їхати. Так, доця, ти собирай, я охраняю ніндзя.